Вітаю, друзі! Сьогодні хочу показати монету 2012 року, присвячену Всесвітньому року кажана. Усі 26 видів кажанів, що зареєстровані в Україні, занесені до Червоної книги України і перебувають під охороною згідно із законодавством України. <clears throat> Рукокрилі або кажани є єдиними здатними до активного польоту ссавцями. Монета була випущена 15 грудня 2012 року. Номінал має 5 гривень. Виготовлена з нейзильберу масою 16,54 грама, діаметр 35 мм, тираж 20 тисяч штук. Тож, друзі, розглянемо аверс монети. Значить, на аверсі монети розміщено угорі малий державний герб України. Також угорі напис півколом Національний банк України. Праворуч рік карбування монети 2012. Ліворуч логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. У центрі на рельєфному тлі дзеркальне зображення кажана. Унизу номінал 5 гривень. Гурт монети рифлений. Так, розглянемо реверс. Так. Піймаємо фокус. Угу. Ось так більш-менш видно. Так, реверс. На реверсі монети зображено символічну композицію. На тлі стилізованого зображення земної кулі кажан. Праворуч півколом напис Всесвітній рік кажана. Ось така монета. Капсула в неї трошки трошки постраждала. Здається, з альбому випадала. Так, тепер розглянемо монетку без капсули. Так, ось така монета, вже внизу щось, якась патина утворюється. Такий ось кажанчик. О, отак. Дуже гарно видно. А ну, ближче. А ближче фокус не береться, мабуть, да? Отак ось взявся. От такий кажанчик. Там якась земна куля, зображений млин, дерева, будівлі, храми, ялинки, он навіть людина стоїть. Так, ось така монета. Тепер перевернемо на аверс.
Ну, ось так. Тепер подивимось на аверс без капсули. Ось така монетка. Ось така монета. І в кінці треба було втратити фокус. Та що ти? Що ти будеш робити? Так, друзі. В кого є, вітаю. В кого нема, обов'язково має з'явитися за ціною Національного банку України. Тож, до нових зустрічей в ефірі. Гарного всім колекціонування!